Я, Тризна Петро Миколайович, вчитель Рахнівської лісової СЗШ 1-3 ступенів номер 1 Шаргородського району Вінницької області. Стосовно ейдотехніки. Познайомився я з паном Чепурним свого часу, перебуваючи на курсах, де він вчителям географії розповідав про прийоми ейдотехніки. Потім мені сподобалось, і я вирішив попробувати займатися. Пройшов певний тренінг і вже третій рік фактично займаюся ейдотехнікою. Викладаю географію і основи економіки. Стосовно основи економіки, в 10 класах застосовую ті малюнки, які рекомендуються, скажімо, для других-третіх класів, накладаючи на це відповідну термінологію і відповідної складності завдання. Дуже допомагає. Стосовно ж географії 6-7 клас, розроблена система малюнків, знову ж таки в дусі ейдотехніки. Діти зацікавлені, кожного разу питають, а будемо малювати. Діти вивчили саму систему, малюють і потім при відповідях, саме головне, при відповідях, при відтворенні знань, дітям дуже легко вдається відтворити отримані ними знання.